Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вдруге сьогодні, 23 січня, у понеділок, вітаю на авторському YouTube-каналі Василь Климчук. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Ну, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Це так в них заточена вся система, так що, будь ласка, буду дуже дякувати вам. Ну і інші люди, які захотіли би точно знати, а не здогадуватися, що відбувалося і відбувається в Україні, навколо України, про Україну саме цього дня. Друзі, ми в попередній частині і про мирні пропозиції, начебто, які передані Путлеру, поговорили. Поговорили про поганого, знову ж таки, доброго, хорошого полісмена в контексті постачання танків. І от якби дуже швидко, да, для того, щоб, напевно, все ж таки продовжувати тиснути на Путлера, Німеччина якось включила задню і, незважаючи на всі скандали, які теж зазначені нами в попередній частині, між американцями, типу, і німцями, і це при тому, що Шольц був Байдена, вони потім ще двічі розмовляли телефоном, і такий прямо непоступливий Шольц, але сценарісти там і режисери достатньо потужні, тому що, наприклад, голова уряду Німеччини, сам же Шольц, відповідаючи на питання про танки для України, зазначив, що всі поставки зброї для Збройних сил України будуть і до цього, і зараз, і в майбутньому будуть здійснюватися в тісній координації із країнами Заходу. Ми будемо робити це і в майбутньому, при тому, що Німеччина якраз заявила, що може передати леопарди Україні, але вона не буде це робити без союзників. Ми ж оцю от танці, да, з Абрамсами теж відзначили. Але от цікаво, що паралельно з тим Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, виходить і говорить прості речі на запитання, чи, значить, якщо поляки надішлють Україні танки, ви не будете заперечувати? І Берлін не буде заперечувати, сказала Анналена Бербок, Берлін не буде перешкоджати, якщо Варшава поставить танки «Леопард» Києву. От якраз на питання, якщо, що станеться, якщо Польща відправить без дозволу, каже, це питання ще не ставилось, поляки ще не зверталися, але якщо воно буде поставлено, ми не будемо стояти на цьому шляху. Я думаю, що відповідь очевидна, і вона насправді якраз полягає в моїх припущеннях. Будемо бачити і звіримо годинники в цьому контексті. Все залежить від поведінкової моделі Путлера на сьогоднішній день. Але реально Варшава ще навіть не зверталася до Берліна з проханням передати німецькі танки Україні, от Анналена Бербок. Крім того, очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус зауважив, що рішення про постачання танків Україні буде ухвалено найближчим часом. Він додає, що не слід ухвалювати поспішних рішень, адже треба взяти до уваги безліч факторів, зокрема безпекові наслідки для німецького населення. Звичайно, так воно і є, але я думаю, що зараз Є якби дедлайн для Путлера дати якусь відповідь. І пам'ятаєте, якраз цей пан Пісторіус, міністр оборони, запланував свій візит до України, сказав, що він незабаром приїде. У нас який же ж принцип? Або з грошима, або з устаткуванням. З чим може приїде Пісторіус? Лише з танками. Ну, в принципі, якщо бути прийнятим тут, ну, можна інше поговорити по телефону, звичайно, по відеозв'язку. Так що якраз до дня приїзду Пісторіуса, я думаю, що ми будемо чути, чи бачити, чи, не дай Боже, відчувати, якраз у який бік буде розвертатися глобально вся ситуація. При тому, що глобальна вся ситуація ще й на Африці позначена, і в нас є дві дружні країни, я думаю, що на сьогоднішній день треба це відзначати, Марокко і Туніс, які постачають нам озброєння. Реально, от армія Марокко відправила до України близько 20 танків Т-72Б. Це лише перша партія. Скільки саме танків країна буде відправляти Києву, наразі невідомо. Перед відправкою танки ще й модернізують от в Екскалібурі в Чехії. Країна закупила Т-72 в Білорусі в 99-му, 2000 роках, і на озброєнні марокканської армії зараз там є і 148 Т-72, 136 Т-72Б, 12 танків Т-72БК. Так що цей процес теж відбувається. І от, наприклад, якщо ми ще згадуємо про Чехію, то там зараз йдуть якраз перипетії, пов'язані з виборами президента, а один з Бібаш, там такий екс-прем'єр-міністр, правда, вже сказав, що якщо що, то він не буде відправляти чешських солдатів на захист в країни Балтії. На що йому сказали, так чекайте, ми ж члени НАТО, там є 5-та стаття, він каже, я хочу миру. Тобто от по цій лінії, щоб я просто не втратив, якраз Путлер і б'є на сьогоднішній день. Так що чехи, ну хто наші чехи, от зважайте, що такі є реляції від того, хто зараз може стати, там ситуація 50 на 50, але гіпотетично може стати очільником, ну президентом, хоча як і Земан, да, якби британська королева, але не зовсім, він в військовому плані дуже сильно впливає, президент Чехії. І ще один такий момент пов'язаний от з цими колами по заміні радянської зброї, щоб вона була знищена, да, на полях боїв в Україні. Глава Південного командування армії США Лаура Річардсон, да, жінка, чотирьохзіркова генералша, повідомила, що США хочуть замінити кацапську військову техніку на американську у латиноамериканських союзників Кацапстану загальною кількістю там 9 країн, ну і цю техніку викупити і, по суті, подарувати її Україні. Да, такі от кроки, я думаю, що ці країни теж будуть задоволені, <laughs> якщо у них така оборудка може відбутися. Хіба там треба дуже насичено лавровому коню Путлера зараз працювати і щось там знову ж таки їм обіцяти і пропонувати. При тому, що на Німеччину якби наїхали всі, <laughs> ну, я думаю, що це такий сценарій, але Зокрема, Борель, очільник європейської дипломатії, постачання «Леопард» для Збройних сил України не узгодили в основному через небажання Німеччини. Це політичне рішення, яке досі не було ухвалено, здебільшого через небажання цієї країни, але якщо цього не буде досягнуто, війна буде тривати до наступної весни, коли Кацапстан ймовірно спробує розпочати наступний новий наступ. І, за словами Жозепа Бореля, зрушення до рішення про передачу танків «Леопард» для України є, але дискусія просувається надто повільно. Звичайно, вона бере час і чекає чогось від Бункер Ньюс, чекає якихось Бункер Ньюс. Ви знаєте, якраз цими вихідними зустрічалися Шольц з Макроном, і коли говорять про те, що там кілька країн можуть виступати гарантами, це точно про них в тому числі. Так от, якраз дедлайн, час, думає Путлер, Макрон заявив, що не виключає поставки до України французьких основних танків, не легких кольосних, а основних танків «Леклерк», і назвав три умови для цього. Значить, по-перше, цей танк не має використовуватися Україною задля ескалації. По-друге, він має надати реальну ефективну підтримку української армії. Ну, нам би штук 100 таких би танків для того, щоб вони надали ефективну підтримку. І по-третє, він не має послаблювати власну обороноздатність Франції. Да, Леклер на сьогоднішній день вважається одним із найсучасніших танків, машин, гаджетів в світі за кількістю інтегрованих і автоматизованих там електронних систем, які є всередині. Це вже, ну, якби завтрашній день. Але якщо би так по всім з'єднати в одну систему, то, звичайно, був би класний залізний кулак, бронетанковий кулак. Ну і ще заява от спільна, вона теж достатньо симптоматична на сьогоднішній ранок від Німеччини і Франції. Вони вирішили, що будуть адаптувати свою військову підтримку Україні залежно від розвитку ситуації на полі бою. Читайте від того, як себе буде поводити Путлер. От я так от це якби переставляю. Франко-німецьку декларацію, от це вона, схвалена за результатами Ради з питань безпеки і оборони, яка напередодні відбулася в Парижі. Держави будуть продовжувати тісно координувати допомогу, щоб забезпечити Україну необхідними можливостями і підготувати її збройні сили так, аби вони могли відновити територіальну цілісність країни, якщо той профукає дедлайн. Вказується також, що Німеччина і Франція найрішучіше засуджують агресивну війну кацапів проти України і будуть продовжувати надавати непохитну підтримку Києву в усіх сферах, особливо політичній, військовій, економічній, фінансовій, гуманітарній, соціальній і культурній. В усіх абсолютно. І буде надаватися допомога, необхідна для проходження зими в енергетичному плані. Вже, слава Богу, у нас 23 січня, там вже залишилося місяць.
Водночас Париж і Берлін сповнені рішучості підтримувати відбудову України, активно сприятимуть лідерству ЄС в цій сфері разом з партнерами. Значить, підтримка стільки, скільки це потрібно, і сповнені рішучості боротися з безкарністю за воєнні і інші тяжкі злочини, і будуть підтримувати зусилля з притягнення винних до відповідальності. Це вже друга така реляція від інших країн, да, ми чули від британців. Німці і французи, для них теж виглядає принципово, щоб основні військові злочинці, от не знаю, тут лише про Путлера, якби з точки зору, що там є пропозиція зберегти лице йому, чи це просто якби вкидання, але військових злочинців є таке відчуття, що необхідно покарати, і це принциповий момент для західних демократій, які дуже постраждали від тих військових злочинців, які в результаті могли би дивитися в бік балтійських країн, в бік тієї ж самої Польщі, Німеччини. Ми вітаємо і будемо підтримувати ініціативу президента Володимира Зеленського щодо справедливого і тривалого миру. Ось вам країни-гаранти. Там, і якраз теж в повному викладці, там більше 30 хвилин, але в мене в телеграм-каналі є інтерв'ю президента Зеленського. Воно вчора вийшло на першому німецькому каналі АРД. Ну і там такі от речі важливі, їх буквально там кілька. По-перше, президент сказав німцям, що це вирішальний рік, коли ми можемо повернутися до нормального життя. Ключові якраз моменти такі: Україні потрібна артилерія, ракетні системи залпового вогню, бронетехніка, танки, що в нас є в дефіциті, система ППО, ракети далекого радіусу, а також авіація. В Кацапстані тисячі танків, жодна країна, яка передає нам 10, 20, 50 танків, не вирішує проблему військову, але вона показує нашим бійцям, що весь світ із нами. Дуже хочеться якусь нову сторінку в цій війні, сказав президент, авіацію, щоб в кацапів не було контролю в небі, абсолютно, бо іноземні гаджети і F-16, вони можуть діставати своїм устаткуванням і до стратегічної авіації, яка знаходиться в повітрі. Путлер після України піде далі, якщо Україна не встоїть, от сказав президент, Балтійські країни як незалежних не буде, потім Польща, а там і кордон з Німеччиною, все поруч, абсолютно. Ну і, друзі, якби в військовому плані те, що наше відчуття є, бо ми ж не можемо стояти, просто дивитися, там хтось комусь якісь документи передає, хтось дедлайни, хтось там щось думає. Ми повинні думати за свою оборону насамперед. І от секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов каже, що Кацапстан готується до нового наступу. Перша ознака – це активні інформаційні заходи, спрямовані на залякування наших громадян. Перед тим, як починають стріляти танки, в хід ідуть отруйні інформаційні гази, які складаються з брехні, маніпуляцій, фейків і дезінформації, активізації агентів інформаційного фронту. Так підкреслив секретар Ради нацбезпеки і оборони. І ви мені теж в коментарях починаєте тих агентів інформаційного фронту відзначати, і вони починають з'являтися там якби іменами і прізвищами. Це означає, що ми вже таке з вами бачили не один раз. І все це якби В копілочку падає нашого розуміння, хто за ким, задля чого використовується, чи чому саме так говорить. Ну і один з інформаційних головних кацапських наративів Пригожин, Кувалда, Вагнер, здається, починає здуватися. Ну, це от як приклад. Після невдалих спроб захопити Бахмут, це Інститут дослідження війни дає такі розуміння, власник приватної військової компанії Вагнера Пригожин втратив владу і авторитет в очах Путлера. Тепер той хоче змістити акцент назад на регулярну кацапську армію. За словами аналітиків, зірка Пригожина почала заходити. Ймовірно, Путлер звернувся до нього і генерала Суровікіна, щоб перший завоював якомога більше територій, а другий морально зламав українців масованими оцими ракетними обстрілами. Обидві спроби зазнали невдачі, оскільки спроби Пригожина захопити Бахмут завершилися, а повітряна кампанія Суровікіна зробила не більше, ніж завдала страждань українським мирним жителям, не зламавши економіку і витративши більшість кацапських запасів високоточних ракет. За цей період Пригожин, схоже, вирішив, що має достатній авторитет. Пам'ятаєте, я говорив про зоряну хворобу з самого початку, що зоряна хвороба до хорошого людину, як правило, не доводить в будь-якій галузі. Що йому здалося, що він має достатній авторитет, щоб кинути виклик міністру оборони Шойгу за першість в військових справах, але зараз всі надії здаються марними. Тепер Путлер знову зосередився на регулярній армії. І от Інститут дослідження війни говорить, що такі зміни мають як позитивні, так і негативні наслідки, причому що не тільки для України. Серед плюсів є те, що такі люди, як Пригожин, не мають знаходитися при владі. Але повернення до впливу більш професійних військових офіцерів, такі як Герасимов, ймовірно свідчить про зменшення ймовірності того, що Путлер піддасться божевільним вимогам ультраправої повоєнної фракції, що можливість ще більше зменшить і без того низьку ймовірність нераціональної ескалації. Ну, мова йде про ядерну зброю, звичайно. Серед мінусів зосередження уваги на регулярній армії говорить про те, що Путлер буде її розвивати і надалі, роблячи чи намагаючись її зробити більш потужною і впливовішою. І аналітики в цьому вбачають загрозу не тільки в контексті війни в Україні, але й для майбутньої безпеки НАТО. Ось чому Україна точно буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Це таке от дослідження. В економіці, звичайно, є проблеми у Путлера, йому тут теж небагато часу залишилося. Бо от слухаючи там кацапів самих, те, що пишуть, ну плюс-мінус ті, що економікою займаються, не політикою, не сидять там десь по закордонах і вимагають, щоб в Україні зробили осередок якийсь за українські гроші, а вони будуть тут говорити на різних YouTube-каналах, як їм краще зняти Путлера, а не їхати в Кацапстан і знімати Путлера. Але ті, що займаються економікою, говорять про те, що навіть фонд оцього, як він називається, благосостояння, чи то народний, там, де вони це накопичували гроші на майбутнє покоління, він закінчиться до літа. З нього вже вибираємо все, що зараз фінансується, вже фінансується, по суті, з колес. Так само, як і будуть удари більш відчутними щодо нафти, ну і газ, само собою. Так от навіть Франція і Німеччина, які, ну Німеччина так точно залежала практично повністю від кацапських енергоносіїв, але домовилися от на цій конференції, про яку я вже розказував, Макрон і Шольц, спільно розробити загальні механізми закупівлі газу. Про це от якраз Макрон на прес-конференції з Шольцем, причому що Шольц не відмовився від прес-конференції, як раніше. Макрон заявив також, що маршрут трубопроводу для транспортування водню між Барселоною і Марселем буде доведений до Німеччини. А це значить, що більше водневих автомобілів буде в Європі. Так, да, в Європі і в Німеччині, друзі, але є такі моменти, пов'язані з кацапами в Європі. Просто, ну, я не можу обійти і не сказати, не знаю, наскільки це системна тема, але будьте, будь ласка, уважні, бо прийшла інформація про те, що, от, ну, як конкретний приклад, в Берліні троє кацапомовних чоловіків напали на дівчат з України. Інцидент стався, причому в центрі Берліна в суботу, серед білого дня. Кажуть, їхали дівчата в вагоні, розмовляли, потім сиділи там поруч якісь кацапи, побачили, почули, значить, наших і почали прямо в вагоні там матюкатися на них. Жінки, наші дівчата вийшли з потягу, ті пішли за ними, схопив за голову, там щось вдарив, але потім втрутилися інші пасажири, ті кацапи втікли. Ну, розслідує поліція. Я до чого? Просто, ну, дівчата, якщо можете, там же ж є і наші хлопці і так далі, я розумію, що їх небагато, але кацапам треба говорити, що настане рано чи пізно момент, коли українські чоловіки зможуть виїжджати за кордон. Ну, якби в таких цілях, да, в туристичних в тому числі, і там їм буде цим кацапам непереливки. Будьте просто обережні і краще відійдіть чи сховайтеся за німців, бо зараз там кацапів дуже багато. Це ті, що втікли від Путлера, да, від мобілізації насправді. Але як вони були такими кацапами, так вони такими кацапами і залишилися. Просто, ну, неприємна інформація, але не знаю, чи це тільки в Берліні, чи в якихось інших містах є. Просто будьте обережні. Так, друзі, країна-посередник, мирні перемовини, те, що ми називаємо Туреччиною. Я сподіваюся, що в Туреччині подібних немає проблем. Але на місяць переніс Ердоган вибори президентські і парламентські, і вони відбудуться 14 травня, при тому, що планувалося 18 червня. Однак президент Реджеп Ердоган натякнув, що дата може змінитися, і в партії справедливості і розвитку, яку очолює Ердоган, перенос виборів пов'язали з початку сезону літніх відпусток, ну, типу, буде низька явка, але турецька опозиція наполягає, що Ердоган просто хоче уникнути подальшого зниження популярності своєї політичної сили серед електорату на тлі зростання рейтингів опозиції. Ну і плюс йому ж треба теж дедлайн, йому теж треба Путлер, теж треба якась відповідь. Ну, Путлер поки що, якби там, не знаю, думає він, не думає, як він буде відсилати листа Ердогану і свою відповідь, що буде живий лист, чи такий лист, як отримували наші посольства, потім і деякі державні інституції в різних країнах світу, в різних столицях країн світу. Пам'ятаєте, там листи, які вибухали в руках наших дипломатів, а потім почали там якісь очі, ще щось, частини тіла цих тварин надсилатися. Так от, потихеньку розкручується, пам'ятаєте, да, цю історію? Тоді ніхто не знав, хто конкретно стоїть за цією ходою, хоча всі припускали, що це кацапи. От New York Times вийшов із статтею коротенькою, ну, правда, без посилань особливих там на розслідування чи на джерела, але кажуть, що за розсилкою бомб поштою конкретно в Іспанії в 22-му році стоїть кацапська військова розвідка, яка використовувала ультраправі угрупування. Ну, десь так логіка, ну, ми так і розуміли, тільки тепер треба докази і конкретні імена, прізвища тих, хто це робив. Ну і ще розслідування, друзі, стосовно гучних заяв вчорашнього дня і деяких теж неприємностей, але Верховна Рада України залучить Службу безпеки України і правоохоронців до розслідування витоку харчових контрактів Міноборони. Ось так тепер це все показали. Ми там про яйця, ціни, номенклатура, але це ж за великим рахунком і військова таємниця. Тому що за кількістю закуплених продуктів ворог за всяк час може, ну, якби вираховувати там структуру, ще якісь дані. Ну, я там не в контррозвідувальних матеріалах не дуже глибоко знаюся, але думаю, що ті, хто знаються, то розуміють, про що насправді йдеться. І окрім чесності, справедливості, там можливої корупції, є і ця військова складова, ну 200%. Так от, Служба безпеки буде залучена до розслідування витоку у ЗМІ даних контрактів Міноборони з постачальниками послуг харчування для військових. Комітет там з питань національної безпеки, оборони і розвідки прямо сьогодні збирається. Буде там міністр Резніков, я думаю, що до вечора щось ми будемо знати. Ну, каже там один з членів цього комітету, читав, що Міноборони буде звертатися до правоохоронних органів, в тому числі до СБУ, щодо того, що вони бачать у цьому питанні зраду. Отак охарактеризували нардепи. Інформація в контрактах може бути використана ворогом. Такі документи закриті згідно з вимогами воєнного часу, адже містять відомості про військові частини і їхні адреси. Ну, в принципі, ще вчора ввечері ми з вами говорили, що міністр оборони Резніков звернувся до голови комітету з питань національної безпеки, от, власне, звідки вже є інформація, ну, аби терміново провести засідання комітету, розслідувати виявлені у ЗМІ дані. Так що міністр одразу зустрічається з депутатами. В Мінобороні також заявили, що оприлюднені дані харчових контрактів поширюються з ознаками умисних маніпуляцій і вводять в оману. Ще раз хотів би дуже от наших людей, які там одразу все, корупціонери, все вкрали. Можливо, вкрали, а можливо і ні. Ви відки знаєте? Ви там були всередині, ви крали, чи вам давали гроші. От для чого одразу вкидати, хоча можете на зарплаті стояти, чи бути, я вибачаюсь, корисними ідіотами для цієї справи. У нас війна зараз іде.
І це точно те, що хочуть кацапи. Якщо хтось вкрав, він буде відповідати так само, як і відповідають інші очільники, я сподіваюся. І ми зараз цього тижня, як сказав президент, і ще скаже далі в моєму випуску, буде дуже велика хода у боротьбі з корупцією. Давайте почекаємо, нащо кидати на вентилятора кацапського те лайно, до якого ви не маєте абсолютно ніякого відношення. Ну, а якщо маєте, то напишіть в коментарях, що ви точно були всередині цієї оборудки. Бо дивно, ну, якби. Так, і ще одна тема, <laughs> вона напівсмішна, тому що, ну, як люди можуть палитися? Сам Роман Пилипенко, той, що начальник патрульної поліції Львівщини, ну, нормальна, порядна людина, ну, принаймні те, що в його попередні місця роботи, але, бачите, видно, щось там якийсь хробачок сидів, чи то дівчина його таким зробила, чи то дівчина львів'янка, чи він її привіз, я не знаю, з собою, але вчора теж і в мене в телеграм-каналі в багатьох було відео, як пан Роман подарував перепустку, яка дозволяє проїзд центральною пішохідною зоною площею ринок у Львові. Я не знаю, в чому там прикол це проїхати на машині через площу ринок. Ну, я просто не розумію, в чому фетиш цієї історії, але вона так стрибала і так раділа від цієї перепустки, що може це якийсь прикол був, але якраз відео потрапило в мережу, ну і якраз патрульної поліції України повідомили, що пана Пилипенка зараз відсторонили, і є початок службового розслідування. Чи це вже просто, знаєте, замилило там в місті Лева там, ситуація, обстановка, кав'ярні, запах кави. От що там запаморочило голову людині, що вона так зробила. А можливо, дійсно якісь приколи, це сувенірка, і завтра виявиться, що всі там посміялися. Будемо бачити, друзі, але от чесно вам скажу, що якраз неприємно. Так от, ще анонсовано мною заяви президента Зеленського, які він зробив стосовно справедливості цих от розслідувань по Мінобороні. Це ж внутрішня політична ситуація країни, яка веде війну. Головне, що хочу сказати сьогодні, це заявив президент Зеленський, це справедливість. Справедливість, яка є, до речі, однією з основ соборності, бо суспільство, яке відчуває справедливість, об'єднання людей завжди міцніше. Сьогодні це його звернення було, хто теж в телеграм-каналі Василь Климчук. Сьогодні Кабмін звільнив з посади заступника міністра, який був викритий співробітниками НАБУ. Так, секрет, не секрет, 150 детективів займалися цією справою. 150. І там дуже гучні прізвища обіцяють нам цього тижня. Не тільки цей Лозинський. А вже там згадали, що його в Кабмін за ручку там типу привів Шмигаль, а там в нього був шеф Чернишов. Я розумію, що це поки що вкидання, але слідкуємо, звичайно, слідкуємо і за руками, і за ходом розслідування. У правоохоронців є всі можливості, щоб провести розслідування і направити це провадження до суду. І я хочу, щоб це було нашим сигналом усім, чиї дії або поведінка порушують принципи справедливості.
Звичайно, зараз основна увага питанням оборони і зовнішній політиці, але це не означає, що я не бачу і не чую, що говорить суспільство на різних рівнях, як на центральному і в регіоні, і цей тиждень буде часом відповідних рішень, конкретних і справедливих, уже підготовлених рішень, уже підготовлених. Я не хочу зараз нічого анонсувати чи вдаватися в деталі, але зрозуміло, що привернуло увагу людей. В кожній ситуації будемо детально розбиратися, і ми розберемося. Суспільство отримує повну інформацію, а держава зробить необхідні кроки. Так само, як і наша держава робить кроки в плані захисту своїх на зовнішніх кордонах. От я вже згадував про санкції, це от в українському плані, а в міжнародному плані дійсно Євросоюз планує запровадити 10-й пакет санкцій проти кацапів у річницю повномасштабного вторгнення до України з боку кацапів. При цьому санкції проти Білорусі будуть запроваджені раніше. Ми вже теж про це говорили. І за даними журналістів із Брюсселя, перегляд граничної ціни на кацапську нафту вже може відбутися на початку березня. Так що ще їм дадуть подихати насправді десь до от якраз останніх чисел лютого. Ну і, друзі, якраз санкції. От наші спецслужби є санкції і є якби генеральна лінія, яка в цих складних умовах. І я думаю, що зараз от ці розмови, оці люди, ці всілякі інсинуації стосовно внутрішніх вкидань, мародерства, крадіжок, так чи інакше, знаєте, як оцей от такий нарив, який треба пробити, щоб гній вийшов. І теж от мені зайшло, що українська влада, це зі слів президента Зеленського. Звичайно, що його слова не всім можуть подобатися. Я думаю, що великій кількості не можуть не подобатися, в тому числі і армію тих, хто жив за рахунок тих, кому ці слова можуть не подобатися. Але я їх дам. Українська влада робить все, щоб застосувати санкції до людей, які ведуть діяльність проти України. Є просування в наших спецслужб в роботі щодо людей, які заслуговують як мінімум санкцій за свою діяльність проти України, незалежності українського народу. Теж будуть відповідні кроки. Це конкретика, це те, чого ми всі очікуємо від наших інституцій, від держави. І президент сказав, що Україна більше не повернеться до колишнього режиму, адже наразі все робиться задля збереження єдності країни. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Повернення до того, що було колись, до того, як звикли жити різні люди, наближені до державних інституцій, чи ті, хто все життя поклав за гонитву за кріслом, повернення не буде. Мені підходить, а вам? Сподіваюся, що так. Тому ми тут є всі разом на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підпишіться, дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити, друзі.
Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки – це must have YouTube, бо це його алгоритм, звичайно, для того, щоб швидше працювати, давати в рекомендації, піднімати в трендах мої відео. Спасибі вам величезне. Якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, теж робіть, будь ласка, коментарі лишайте. Я принагідно дуже дякую патреонам і спонсорам каналу за вашу підтримку, друзі. Ви якраз і спонукаєте працювати. Спасибі величезне. Хто хотів би доєднатися, проходьте в описі до цього відео, там є посилання відповідні, буду радий бачити. Нічого там страшного і видатного немає, але в принципі. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Кожен на своєму місці, ми пхаємо далі, друзі. Це далі буде українським, яскравим, технологічним, сучасним, без тих, хто поклав своє життя за гнитву за кріслом, без ніяких там корит. І я дуже сподіваюся, що таке може настати нарешті. Не перемикайтеся, бо далі буде. І не хворійте насамперед в медійному інформаційному плані. Хай щастить, до побачення. Слава Україні!